Так, сьогодні 27 червня. І у нас хлороз на винограді. Ось такі жовті листки. Тут тільки прожилки такі зелененькі. Чи навпаки. Що нам треба? Ось бачите, ось такий. Так. Є самий такий дешевий дієвий спосіб. Ось за 50 гривень можна зробити 100 літрів розчину від хлорозу. Ось залізний купорос, 500 грам, його ціна 34 гривні. Так, що нам потрібно? Включаємо ваги. Так, старуємо. Так. 51 грам. Так, на 10 літрів води нам треба 50 грам залізного купоросу і 25 грамів лимонної кислоти. Так, висипаємо лимонну кислоту, розмішуємо і підливаємо під корінь, під кущ. Зараз розмішали і доводимо до 10 літрів. І ось подивіться, це ось тут в відрі такий став голубий колір, якийсь зелений. Це з лимонною кислотою. А ось це якесь коричневе таке, це тут тільки залізний купорос. Ось яка різниця, видно, да? У двох відрах. І ось тільки що теж кинули лимонну кислоту. Тут ще ось одне відро, друге і третє. Це тільки залізний купорос. Зараз додаємо лимонну кислоту і підливаємо кущі під корінь. Все, всім гарних врожаїв.